Доброго дня. У нас сьогодні так гарно тепло. От. Ми йдемо випускати птицю. Сьогодні курочки йдуть гуляти. Зараз я погляну. От. Чи точно тут немає? Так, тут немає птиці. Тому вітрець вчора був. Можу спокійно відчинити курочок. Оп, це ж не перший раз ми їх відкриваємо. От. Оце ж ви знаєте, що ми переставили, он гніздо вибрали звідси. Вчора я вже встигла поміняти там підстилку, тому що вони начебто і не сплять там, але сіно вологе, тому прийшлось змінити. Це точно всі вже вийшли. Ж бачиш, що не всі, що ще ні. Кучеряшка побіг. І курочка біжить. Оп-оп. Не гуляють. Скоро сюди вже переведу менших. Є там два півника і 4 курочки. Чому? Я ще не хотіла переводити. Я казала у відео, по-моєму, в одному з відео, що переведу тоді, коли вони почнуть нестися. Ось, сьогодні вже забрала знову яєчко. Ось таке вони живуть в хліві, тому і несуться в хліві. Це буквально йшла, забрала. Таке. Голубувате невеличке таке. Це вже третє. Перше було дуже сильно в крові. От. А перші було по крові, друге вже не так сильно, а третє це третє. Десь тут чуть-чуть і все. От. Тепленько. І вони собі гуляють.
От, згадала, що фіртку не закрила. Да, фіртка не закрита. Зараз разом піду. Я ще зараз вернусь, бо візьму зерна їм сипну курочкам цим. От, а разом покажу, яка це несеться з малих. Якраз і тут. Тю-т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 ю. Тю-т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 ю. Тю-тю-тю. Ось. Оця курочка бородата. А ну, не янчи, чого ти? От, там курочка маленька. Там іде ось півник, така курочка, ця несеться, це вона несе. Ось ці яєчка. Такий півник остається. Кому потрібно, такий півник є. Подарую. Просто приїдьте, заберіть. Така курочка. От. Зараз буду йти. Я ж кажу, ця фіртка. Це її закрию, щоб не перелізли. Зараз відро. Да, ось є відро. От, вже набрала. Кукуруза і пшениця там знизу це ще не перемішала. А ну ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Куриці старі йдуть на ціп-ціп, а ти малі на тютю. О, зараз перемішаю, висиплю і хай їдять. Зараз миску винесу їхню. От, насипала трохи на землю і миску повну. Вже купаються. <coughs> Ще якась курочка пішла за курник. От. Кучеряшки доходять. Кучеряві гарні, здорові кури. Я навіть скажу, кучерявий півень більший за цього. От. І собі купаються. Так, не бояться. Сильно не бояться, але не так сильно.
І там. О, зараз подивлюся. Ось я там до варка ще. Візьму відро. Чи є яйця? Немає, то немає. Ще тепленьке. І це з кармана викладу разом. Ну, воно да, маленьке. Малесеньке. І два ось. Це ось несе в мене біла бородата. Це вже почала нестись. Це що я купила на ярмарці. Козятині. Ось такий улов. Зараз у нас 12 майже було. Без 15 12. Отак. 4 яйця. Мені здається, на сьогодні це все. Більше вони мені нічого не знесуть. А і за 4 дякую. От, ми будемо казати звідси 3, хай буде, ладно. Хай буде звідси 3 від раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ні, не всі кури тут ще. Да, 8, 9. Від 9 курок 3 яйця. Я вважаю, це нормально. При тому, що тут в більшості молодь. Тут з цього оце голубе одне, що я забрала більше, це від старої. Я знаю, американка, бо я утром приходила, воду наливала, то оця кремова. А то все остальне молодь. Оці дві чорних, що одна з цієї сторони і біленька, що з цієї сторони, вони ж не несуться. Ще зовсім. Кучерява та теж не несеться. А ті вони ж кожен день теж нестись не можуть. От, вже починаю збирати на відправки. Номер телефону 096 626 19 86. Кого цікавлять, телефонуйте або пишіть на Viber, або в Telegram за цим номером. А якщо я не забуду, то я в описанні залишу номера. Можна замовляти.